Слава Ісусу Христу, народ Божий. Знаєте, я б хотів сьогодні почати з одного такого риторичного запитання. Власне, чи часто ми думаємо про небеса? Чи бувають в нашому житті такі моменти, коли ми зупиняємося від своїх буденних справ, коли ми сідаємо, коли ми вділяємо час і думаємо про наше майбутнє, про майбутнє, яке чекає Церкву Ісуса Христа, про те, як буде в небесах, про те, що буде, коли ми туди пройдемо, що ми там побачимо, що нам там скажуть. Чи часто в наше серце, в нашому серці з'являються ось такі роздуми? Біблія, вона закликає нас, щоб ми, Церква Ісуса, думали про те, що вгорі, там, де сидить Христос по Божій правиці. Апостол Павло закликав, щоб ми потішали один одного цими словами, щоб ми надихалися думкою про те, що Христос через свою жертву відкрив для нас двері раю. Тому, якщо ми думаємо про це, тоді виникає ще одне риторичне запитання. Власне, чи в цих думках з'являється в нас переживання, що коли ми прийдемо туди, не буде багатьох близьких нам людей? Не буде наших друзів, знайомих, рідних. Чи турбує нас думка про те, що прийшовши в небеса, ми можемо не побачити тих, кого дуже хотіли б там бачити, хто жив і був біля нас? Власне, якщо ми увірували в Євангелію, то цю Євангелію ми неодмінно хочемо ширити. І я впевнений, що, мабуть, серце кожного з нас турбувала така думка. Ми хочемо, щоб люди близькі нам були разом з нами в небесах. Але висновок, який ми можемо зробити з тих двох запитань, я б хотів, щоб ми сьогодні говорили про таку тему, про те, що ми не зможемо вже робити в небесах. А саме, ми не зможемо в небесах проповідувати Євангеліє. Тоді, коли ми прийдемо в небеса і, можливо, ми не знаємо, як так буде, як там буде, що ми там побачимо, але Євангелію ми точно вже там проповідувати не будемо. Ми не зможемо сказати нашим близьким, попередити наших близьких. Це вже буде пізно. Тому, прийшовши в небесах, ми не зможемо проповідувати Євангеліє. І якщо наше серце турбує думка про те, що будуть люди, що є в нашому житті люди, які ми хочемо, щоб вони були разом з нами в небесах, тоді відкрийте, будь ласка, разом зі мною перше послання апостола Павла до Коринтян, дев'ятий розділ із шістнадцятого вірша. Перше послання апостола Павла до Коринтян, дев'ятий розділ із шістнадцятого вірша.
Апостол Павло говорить про своє життя і говорить він наступні речі. «Бо коли я звіщаю Євангелію, то нема чим хвалитись мені. Це бо повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. Тож коли це роблю добровільно, я маю нагороду. Коли ж не добровільно, то виконую службу доручену. Яка ж нагорода мені? Та, що благовістячи, я безкорисливо проповідував Христову Євангелію, не використовуючи особистих прав щодо благовістя. Від усіх, бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. Для юдеїв я був як юдей, щоб юдеїв придбати. Для підзаконних був як підзаконний, хоч сам підзаконним не бувши, щоб придбати підзаконних. Для тих, хто без закону, я був беззаконний, не бувши беззаконний Богові, а законний Христові, щоб придбати беззаконних. Для слабих, як слабий, щоб придбати слабих. Для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких. А це я роблю для Євангелії, щоб стати її спільником. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується, вони, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немовби на непевне, борюся не так, немовби повітря б'ючи, але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Тобто апостол Павло, говорячи про своє життя, він говорить наступні речі. Він говорить, що і горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. Мабуть, вчора ми відзнач... ми згадували річницю про те, що вже два роки в нашій країні триває війна, і слово «горе» з цього часу почастішало, правда? Ми почали чути це слово набагато частіше, ніж чули це слово раніше. І горе – це слово, яке наділене дуже неприємним підтекстом. Ми розуміємо, що слово «горе», воно зразу у нас асоціюється з якоюсь бідою, з великою неприємністю, з слізьми і, можливо, з якоюсь розлукою. І апостол Павло, він говорить ось це слово «горе», і він говорить, що в його житті горе тоді, коли він не проповідує Євангелію. І це є великим прикладом для нас. Інколи існує така думка, що проповідувати Євангелію мають тільки вибрані люди. Дуже часто ми чомусь думаємо, що ми врятували свою душу, верніше Бог врятував нас, і цього достатньо. Але насправді, якщо ми подивимося в Слово Боже, то Слово Боже говорить зовсім про інше. Він говорить, що бо коли я не звіщаю Євангелії, то горе Мені. Існує думка про те, що якщо ми не проповідуємо Євангелію або люди не слухають Євангелії, то кому горе? Цим людям, тому що вони, не прийнявши Євангелію, не увірувавши, не війдуть в вічне життя. І ми дуже часто заспокоюємо себе цим. Будучи тут, ми думаємо, цього достатньо для нашого спасіння. І це так, але Слово Боже, воно говорить більше. Воно говорить, що не тільки людям горе, коли вони не чують Євангелію, але й нам, Церкві Ісуса Христа, горе, коли ми не звіщаємо Євангелію. Існує думка, що проповідувати Євангелію мають вибрані люди, що проповідь Євангелії – це от, є такий високий щабель духовного росту. Насправді, коли ми подивимося в Слово Боже, яке ми прочитали, то ми побачимо, що проповідь Євангелії – це наша повинність. Це не щось надто велике. Це те, що кожен з нас точно має робити. І горе нам, Церкві Ісуса Христа, коли ми не будемо проповідувати Євангелію, розп'ятого Христа. Тому перше, що ми бачимо в цьому тексті, це те, що коли ми мовчимо, то не тільки горе світові, але й горе нам. Коли ми мовчимо, тоді ми не виконуємо оцю службу, на яку Бог покликав нас. Вся Євангелія, вона говорить про те, що Христос вибрав нас, створив нас, щоб ми йшли і звіщали Його Слово. Він дав велике доручення для своїх учнів. Коли ми згадуємо про Його страждання, Він заповів нам це робити кожного разу, коли збираємося, і цим самим ми звіщаємо смерть Господню. Слово Боже говорить, що проповідь Євангелії – це є ця найбільша ціль, яка є в церкві Ісуса Христа. І найважливіше, що саме це ми не зможемо робити в небесах. Ми зможемо в небесах співати. Ми зможемо в небесах спілкуватися. Ми зможемо бути в небесах в єднанні з Богом, а проповідувати ми вже не зможемо. Звіщати в Євангелію в небесах ми не зможемо. І нам потрібно пам'ятати, що проповідь Євангелії – це не щось велике. Це наша повинність. Це те, що має робити кожна віруюча людина. Це не високий щабель духовного росту, а навпаки. Це тільки початок, це те, що ми маємо робити, як всі християни. Читаючи далі, ми бачимо, що просто говорити про Євангелію насправді мало. Дуже часто ми бачимо тоді, коли ми говоримо про Ісуса Христа, коли ми звіщаємо про Ісуса Христа, але бувають такі моменти, коли наша проповідь не приносить користі.
Коли наші слова, вони не приносять от цього результату, який ми сподіваємося. І насправді тут потрібно усвідомити ще одну важливу істину, що проповідь Євангелії – це не тільки говорити слова про те, що Христос постраждав за нас. Це дещо більше. Коли апостол Павло говорить за своє життя, він говорить так, що від усіх, бувши вільний, я зробився рабом для всіх. Проповідь Євангелії – це стиль життя християнина. Раніше в контексті він говорить, що він не використовував особистих прав щодо благовістя, хоча мав. Він говорить, що деякі апостоли, вони мали дружин, мали сім'ї, він не мав. Багато з них працювали на роботі, натомість він не працював, працював тільки моментами для того, щоб забезпечити себе. Він багато в чому себе обмежував для того, щоб звіщати Євангелію. І коли він говорить ці слова в цьому тексті, він говорить, що від усіх, бувши вільний, я зробився рабом для всіх. Тому, крім того, що ми маємо говорити Слово Боже, ми маємо жити Словом Божим. Євангелія, проповідь Євангелії – це не тільки слова. Для того, щоб проповідувати Євангелію, потрібно жити Євангелієм. І апостол Павло саме так робив. Коли ми подивимося на стиль його життя, як він жив, ми можемо побачити, що апостол Павло, він, проповідуючи Євангелію, не шукав те, що роз'єднує нас. Дуже часто, проповідуючи Євангелію, люди роблять це так. Вони починають проповідувати з того, що люди роблять не так. Тобто, інколи люди думають, що звіщати про Христа – це вказати людям на їхні помилки. Тобі треба покаятись. Або ти робиш недобре, тобі треба прийти в церкву. Але насправді це не проповідь Євангелії. Проповідь Євангелії – це проповідувати розп'ятого Христа, який приймає всіх людей. І коли апостол Павло проповідав Євангелію, він не шукав те, що нас роз'єднує. Ти віриш так, а я вірую так. Він не шукав те, що людей забирає мир. Ти робиш так, а я роблю по-іншому, ти робиш неправильно. Навпаки, він говорить, що для рабів я був як невільний, для вільних я був як вільний, для юдеїв я був як юдей, для підзаконних як підзаконний, для беззаконних як беззаконний, для слабих – слабий. Тобто він шукав те, що не роз'єднує нас, а навпаки, те, що нас об'єднує, те, що робить нас ближчими одне к одному. І це робив він для того, щоб стати спільником Євангелія.
Євангелія, вона дана для всіх людей. І ми, проповідуючи Євангелію, будучи спільниками Євангелії, ми маємо вміти приймати всіх людей. Ми не маємо шукати те, що забирає мир між нами і людьми. Ми не маємо вказувати про те, що робить нас інакшими від людьми, а навпаки, ми маємо показати те, що робить нас ближчими з людьми. Ми маємо мати ось такий стиль життя, схожий до Євангелії, яка доступна, яка призначена для всіх людей. І тому проповідь Євангелії – це не тільки слова, це наше життя. Для того, щоб проповідувати Євангелію, потрібно жити Євангелією. І апостол Павло відмовлявся від багатьох речей, багато в чому себе обмежував для того, щоб стати спільником Євангелія. Для того, щоб спасти, бодай, деяких. Одного разу я почув такі слова. Можливо, наше життя – це єдина Євангелія, яку прочитають люди. Багато людей можуть не відкривати сторінок Святого Писання, але, можливо, наше життя стане цією одною Євангелією, яку прочитають люди. І закінчуючи оцей текст, апостол Павло, він говорить, що він біг не так, ніби для того, щоб програти. Він говорить про свою ціль, чому він це робить. Йому була вручена служба, Христос доручив для всіх нас проповідь Євангелії. Ми виконуємо цю службу, це наш обов'язок. І в двадцять п'ятому вірші він говорить такі слова. «І кожен змагун від усього стримується. Вони, щоб тлінний прийняти вінок, а ми, щоб нетлінний». Повертаючись до того, з чого ми починали. Уявіть і потішайте себе цими словами. Коли ми будемо на землі проповідувати Євангелію, Господь, Він дасть нам благодать, Він може дати нам благодать, щоб ми побачили там тих, кого ми хочемо бачити. Це все залежить від серця людини, але Бог, Він має силу вселити силу в наші слова. Тому ми неодмінно маємо виконувати цю службу, яку, яка вручена нам, проповідувати Євангелію. І більше того, проповідуючи Євангелію на землі, виконуючи цей обов'язок, який Бог дав для церкви Ісуса, ми отримаємо в небесах нетлінний вінець. Але для цього мало просто приходити на зібрання. Для цього мало тішити себе тим, що я спасений.
Слово Боже говорить, що нам потрібно бігти так, щоб перемогти. Нам потрібно звіщати Євангеліє. Нам потрібно жити і пам'ятайте, що нас чекає винагороду, винагорода, коли ми виконуємо оце призначення, це доручення, яке дав Бог для своєї церкви. І на закінчення скажу, ми маємо пам'ятати, що на небесах ми зможемо робити багато речей. Наше життя на небесах буде набагато краще, ніж тут. І ми можемо тішити себе цими словами. Але одного на небесах ми зробити не зможемо. Ми не зможемо проповідувати Євангеліє. Амінь. Давайте помолимося.